Samsung A10s у синьому кольорі. Є відбиток пальця, ціна 2200. Ось такий по стану доволі хороший мікророз'єм. По екрану без дефектів, немає нічого критичного. Зараз покажу інформацію. Повністю чистий, без різних аккаунтів. A10s, підтримка двох сім-карт. 11 Android встановлений по пам'яті. 2 ГБ оперативна пам'ять і пам'ять телефону 32 ГБ. Працює все досить швиденько. І покажу ще вам камеру. Ну, простенька, доволі непогана камера. В комплекті телефон та зарядний шнур мікро. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Також дивіться інші мої відео, є великий вибір, це не весь. Запитуйте, на яку суму, обов'язково вам поскидаю.